Надання благодійної допомоги учасникам антитерористичної операції та переселенцям зі Сходу у нашому місті вже стало звичною справою. Осторонь проблем із забезпечення продовольством та предметами першої необхідності в зоні бойових дій не залишаються мешканці міста Жмеринки, району, представники релігійних конфесій та прихожани храмів. Черговий гуманітарний вантаж на цьому тижні було відправлено для бійців дев'ятого батальйону територіальної оборони з храму Олександра Невського під особистим наглядом його настоятеля, благочинного Жмеринського району отця Ярослава. Великий внесок зробив митрополит Вінницький і Барський Симеон на суму у десять тисяч гривень.
Дорогі мої, це знову чергова допомога нашим солдатам, які знаходяться в дев'ятому батальйоні Вінниччини, які мають проблему для підтримання своєї техніки. Ось допомога від нашого владики Симеона. Привезли акумулятори, взяли акумулятори, купили тіски, купили болгарку і купили також зварювальний апарат, який повинен підтримати боєздатність нашої, наших воїнів. Ми, дорогі мої, стараємося не словом, а ділом підтримати тих, які захищають нашу батьківщину. Сьогоднішній день призиваю всіх, які думають, що можна десь сховатися далеко. Ми повинні бути завжди патріотами своєї держави. Показуємо приклад, як все це можна зробити.
Крім того, у храмі Олександра Невського знаходиться скринька, через яку кожен парафіянин має можливість долучитися до матеріальної допомоги та помолитись за наших бійців, аби вони живими й неушкодженими повернулись до своїх рідних домівок. Зібрану допомогу для бійців АТО постійно доставляють активісти волонтерського руху Жмеринщини.
На даний час я не можу вам сказати конкретно, що не вистачає. Не вистачає взагалі всього. Нема такого, що є потреба в, в, одній, в одному якомусь направленні. Е, Дійсно, всі будемо вдячні за те, що люди допомагають. Незалежно від того, це буде там краюшка хліба, або якийсь акумулятор, або болгарка, або навіть та ж сама викрутка. Е, Якщо не потрібно це одному батальйону, це віддадуть другому. Ми дійсно вдячні всім за допомогу. Перемога буде за нами. Незалежно ні від чого. Всім дуже велике дякую. На даний час, в зв'язку з тим, що літо, дуже велика спека, потреба велика в воді, в питній, тому перевозимо в дуже великій кількості. І за допомогою такої фірми в Вінниці, як Авіс, вона виділяє на кожну поїздку, вона дає дві тони води. Тому що на вологих серветках витримати, підтримати гігієну просто нереально. Крім води, продукти. Продукти завжди потрібні. Завжди. Тобто потреба є, людина має їсти три рази в день, хоча б два. Есть подразделения отряда, которые действительно нуждаются в еде, к ним никто не ездит. Почему? Потому что там э, ведутся боевые действия. Там стреляют, и, честно говоря, волонтеры боятся туда ездить. Не все туда ездят, будем так говорить. Вот поэтому как бы у них с поставками большие проблемы. В основном население помогает.
Жмеринские, э, жмеринские ребята э, помогают, те же волонтеры тоже жмеринские, с, с окружных сел помогают, люди очень отзывчивые в этом плане. Хотим выразить огромную благодарность епископу Семену за огромную помощь в содействии и в поддержке э, наших бойцов. Хотим сказать огромное спасибо волонтерам, которые также помогают нам по сбору продуктов, э, вещей и все необходимые атрибутики, а также всем отзывчивым гражданам Украины, которые к этому относятся очень серьезно и совестно. Огромное всем спасибо.
Завдяки волонтерам та небайдужим громадянам, патріотизму, любові та милосердю ми віримо в те, що обов'язково, дуже скоро настане мир на нашій землі.